Сюди на екскурсію до Золочівського замку приїхало сорок п'ять дітей-сиріт. Холод на дворі не зменшує цікавості дітлахів до тутешніх експонатів.
Загадуємо бажання.
Діти кажуть, мандрувати люблять, до цього вже побували не в одному замку, та Золочівський, кажуть, один з найгарніших.
Сподобався замок, картини всі, всі види зброї.
Та хоч і замок хлопчика вразив, мрія у нього інша.
У мене є мрія потрапити на Ельбрус.
Дитячий альпійський рух не вперше везе дітей у мандри, та й нині кажуть, якби було тепліше, не обійшлося без альпіністських атракцій.
Якісь переправи, якісь там переш, ну, якісь перешкоди, намети би встановлювали, так як погода нам цього не дозволяє.
Нині у Львові близько шістсот дітей, які потребують батьківської опіки. Цікавий та корисний відпочинок пропонують закладам, у яких вони перебувають. Мандрувати може кожен, хто забажає.
В цьому заході беруть участь діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Більша частина дітей – це є з будинку Покрова, це є хлопчики, які от взяли в цьому участь. І також і діти-сироти з інтернатного закладу номер два.
Зазвичай повезти дітей за місто на екскурсії вдається три-чотири рази на рік. Цього разу скористались з осінніх шкільних канікул. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.